У Тернополі пошкоджені не тільки дороги, а й фонтани. На водограї, як і на автошляхи міста, вплинула сувора цьогорічна зима, каже директор водоканалу.
Погодні умови, які цього року дуже мали руйнівну силу на дороги, так само досить нищівно вплинули і на наші фонтани. Попереднім оглядом ми бачимо дуже сильну руйнацію фонтану «Каскад» і бачимо часткову руйнацію фонтану «Життя».
Коли відремонтують фонтани, стане відомо після складення кошторисної документації, але до Великодніх свят цього зробити не встигнуть. Крім найбільш пошкоджених у 2013-му, обіцяють оновити ще два фонтани.
Цього року також попередньо було заплановано реконструкцію двох фонтанів. Один з них – це парк Топільче, другий фонтан – це навіть не зовсім фонтан, це свого часу була система охолодження для палацу спорту теперішнього. І він планується реконструюватися разом зі всією площею довкола нього. Тобто частина бульвару Данила Галицького буде реконструйована і паралельно буде облаштовано новий фонтан.
Поки що готують до роботи фонтан у самому серці Тернополя на бульварі Тараса Шевченка, повідомив Володимир Кузьма. Якщо погода сприятиме, водограй обіцяють ввімкнути вже цього тижня.